Друзі, я закликаю вас приєднатися до нас в нашому протесті, який проходитиме 12 травня о 14:00 в Брюсселі. Ми разом з бельгійськими активістами будемо закликати Fluxys та бельгійську владу припинити спонсорування війни. Fluxys надає Росії потужності для переправлення російського скрапленого газу в порті Зебрюгге. Це надало можливість Кремлю заробити мільярд євро в 2023 році у вигляді податків. Це вдвічі більше, ніж фактична підтримка бельгійської держави України за ці 2 роки. Це має припинитися. Ми закликаємо Бельгію: перестаньте спонсорувати агресію Росії. Слава Україні!
Stop Russian gas! For peace, for climate, for human rights!